Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі працюватимемо зі степенем з натуральним показником та знайомитимемось з його властивостями. Отже, тема нашого уроку – властивості степеня з натуральним показником, піднесення степеня до степеня та добутку до степеня. На попередньому уроці ми познайомились із двома властивостями степеня. Перша властивість: для будь-якого числа а й довільних натуральних чисел m і n виконується рівність а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Із цієї властивості степеня випливає правило множення степенів. Під час множення степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Друга властивість: для будь-якого числа а, що не дорівнює нулю, і довільних натуральних чисел m і n, причому що m менше за n, виконується рівність а в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. Із цієї властивості випливає правило ділення степенів. Під час ділення степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Сьогодні ми вивчимо ще дві властивості степеня з натуральним показником. Розгляньмо вираз а в кубі, піднесений до четвертого степеня. Цей вираз є степенем з основою а в кубі і показником 4. Тому його значення дорівнює добутку чотирьох множників, кожен із яких дорівнює а в кубі, що своєю чергою дорівнює а в 12 степені. Цей приклад ілюструє наступну властивість. Властивість 3. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливою рівність. А в степені n піднесено до степеня m дорівнює а в степені n помножити на m. Наслідком цієї властивості є правило.
Підносячи степень до степеня, основу залишають тією самою, а показники перемножують. Тепер розглянемо, як можна перетворити степень добутку АБ в третьому степені дорівнює добутку АБ на АБ на АБ, що дорівнює добутку А на А на А і добутку Б на Б на Б. Це дорівнює А в третьому степені помножити на Б в третьому степені. Загалом є така властивість, властивість 4. Для будь-яких чисел А і Б та будь-якого натурального числа n є справедливою рівність. Добуток АБ, піднесений до степеня n, дорівнює добутку А, піднесеного до степеня n, і Б, піднесеного до степеня n. Наслідком з цієї властивості є правило. Підносячи добуток до степеня, кожний множник підносять до степеня й отримані результати перемножують. Аналогічна властивість має місце і для добутку трьох або більше множників. Завдання 1. Подайте вирази, записані на екрані, як степені, й обчисліть. Розв'язання. Перший приклад. 3 в четвертому степені піднесено до п'ятого степеня, поділити на 3 в 17 степені. Застосуємо правило піднесення степеня до степеня і отримаємо 3 в 20 степені поділити на 3 в 17 степені, що дорівнює 3 в кубі, і дорівнює 27. Наступний приклад. 0,5 у 12 степені помножити на 2 в 12 степені. Застосуємо властивість степеня добутку, помінявши в цій тотожності праву і ліву частини місцями. Отримаємо добуток чисел 0,5 і 2 у 12 степені. Це дорівнює 1 в 12 степені, дорівнює 1. Завдання друге. Подайте добуток, записаний на екрані, як степень. Розв'язання. Перший приклад. Представляємо вираз 9m квадрат n квадрат як добуток степенів. Це дорівнює 3 квадрат m квадрат n квадрат. І застосувавши правило піднесення добутку до степеня, отримаємо вираз 3mn у другому степені. Другий приклад. Представляємо даний вираз як добуток кубів мінус 3 сьомі в кубі, c в кубі, d в кубі. Дорівнює мінус 3 сьомі cd у третьому степені. Завдання номер 3. Подайте вираз 32 помножене на 16 у шостому степені, поділити на 64 у третьому степені, як степень з основою 2.
Розв'язання. Представляємо кожен множник як степень з основою 2. Маємо 2 в п'ятому степені помножити на 2 в четвертому степені, піднесено до шостого степеню, поділити на 2 у шостому степені, піднесено до кубу. Дорівнює 2 в п'ятому степені помножити на 2 у 24 степені, поділити на 2 у 18 степені. Застосувавши правила множення і ділення степенів, отримаємо 2 в 11 степені. Завдання 4. Обчисліть значення виразу в чисельнику добуток 27 в третьому степені та 9 в четвертому степені, в знаменнику 81 в кубі. Розв'язання. Представляємо числа 27, 9 та 81 як степені з основою 3. В чисельнику маємо 3 в кубі, піднесено до третього степеня. Помножити на 3 в квадраті, піднесене до четвертого степеня. В знаменнику 3 в четвертому степені піднесене до третього степеня. Застосувавши властивості степеня, отримаємо 3 в дев'ятому степені помножити на 3 у восьмому степені і поділити на 3 у 12 степені. Це дорівнює 3 в степені 17 мінус 12 і дорівнює 3 в п'ятому степені, тобто 243. Завдання номер 5. Знайдіть значення виразу 1,1 в дев'ятому степені помножити на 8 дев'ятих у десятому степені. Розв'язання. Представляємо 1,1 в дев'ятому степені як 9 восьмих у дев'ятому степені, а десятий степінь 8 дев'ятих як добуток 8 дев'ятих у дев'ятому степені та 8 дев'ятих у першому степені. Маємо 9 восьмих у дев'ятому степені помножити на 8 дев'ятих у дев'ятому степені і помножити на 8 дев'ятих у першому степені. Зробімо зручне групування. За властивістю степеня добутку помножмо 9 восьмих і 8 дев'ятих і піднесімо цей добуток до дев'ятого степеня. А тоді помножмо його на 8 дев'ятих у першому степені. Отримуємо добуток одиниці й 8 дев'ятих, який дорівнює 8 дев'ятих. Чудово! Сьогодні ми й далі працювали зі степенем числа і познайомились із правилами піднесення степеня до степеня та добутку до степеня. Дякую за увагу! До зустрічі!